Привіт усім! Це рубрика «Відкрий для себе Калуш», і сьогодні ми поговоримо про будівлі, повз які ви ходили сотні разів, не здогадуючись, яку історію вони за собою мають. Це забута архітектура Калуша. Поїхали! У самому центрі нашого міста, на площі Героїв, понад 140 років тому відкрилася перша аптека.
Заснував її Олександр Шустов, аптекар родом з Одеси, який прибув до Калуша у другій половині XIX століття. Аптека стала важливим осередком медичного обслуговування. Тут мешканці могли не лише купити ліки, а й отримати консультації, замовити рецептурні препарати та поради від справжніх фахівців. У перші роки діяльності, окрім Шустова, в аптеці працювало кілька фармацевтів та помічників, які допомагали виготовити ліки та обслуговувати клієнтів. Будинок, у якому розташовувалася аптека, є типовим прикладом архітектури кінця XIX століття. Мурована споруда зберегла автентичний вигляд із характерними елементами фасаду та ринкової забудови того часу. У 1930-х роках власником аптеки став Джу Шустов, ймовірно, син або родич засновника. Аптека продовжувала функціонувати під його керівництвом, дотримуючись традицій та стандартів якості. Олександр Шустов помер в 1912 році і був похований на старому кладовищі Калуша. Його могила прикрашена гранітним надгробком із барельєфом, виконаним львівським скульптором Генріхом Пер'є.
У 2006-2007 роках будівлю було передано під магазин побутової техніки, але вона зберегла свій історичний вклад для минулої епохи.
Ця аптека не просто історична будівля, а символ того, як одна людина могла вплинути на розвиток медицини та громадського життя міста. Кожна цеглинка тут зберігає пам'ять про часи, коли Калуш тільки починав свій шлях у модерну епоху, а аптекарі несли не лише ліки, а й знання, допомогу та довіру містянам.
На вулиці Ковжуна стоїть вілла, яка привертає свою увагу архітектурною красою та історичною спадщиною кінця 19-го, початку 20-го століття.
Фільчинські – це родина, яка здобула популярність завдяки своєму ремеслу дзвоноливарів. Їхня майстерня, розташована у Калуші, була однією з найвідоміших у Галичині. Дзвони, виготовлені цією родиною, прикрашали храми не лише в Україні, а й за її межами. Відомо, що вони працювали у Калуші з кінця 19 століття, а їхня діяльність тривала до середини ХХ століття. Вілла Фільчинських побудована у стилі неоренесансу з елементами бароко. Цегляна споруда має двохповерхову композицію з високим дахом, характерним для того часу. Особливу увагу привертають декоративні елементи фасаду. Ліпнина, балкони з кованими огорожами, великі вікна з арковими завершеннями. Ці деталі надають будівлі вишуканості та елегантності.
На сьогодні вілла Фільчинських є архітектурною пам'яткою Калуша. Хоча будівля зазнала певних змін, її архітектурні риси збереглися. Ця будівля запам'ятала людей, історичні події, а також вагому спадщину ремесел Галичини. По вулиці Степана Бандери розташований будинок, що зберігає у собі історію адвокатської практики кінця 19-го, початку 20-го століття. Це був осередок адвоката Тараса Коритовського, який залишив значний внесок у правовій історії міста.
Тарас Коритовський народився у середині 19 століття у родині заможніх міщан. Він здобув юридичну освіту в одному з університетів Австро-Угорщини та повернувся до Калуша, де розпочав свою адвокатську практику. Його діяльність була спрямована на захист прав простих громадян, особливо селян, що стало рідкісним явищем у тогочасному суспільстві. Будинок слугував не лише житлом, а й безпосередньо адвокатською канцелярією. Тут приймалися клієнти, обговорювалися справи, готувалися документи та проводилися консультації. Приміщення було облаштовано відповідно до вимог того часу: кабінет для особистих зустрічей, кімната для роботи з документами та простір для зберігання архівів. Будинок є типовим представником архітектури кінця 19 століття у Калуші. Цегляна споруда зберегла свій автентичний вигляд, високі стелі, просторі кімнати та характерні для того часу елементи фасаду. Архітектурний стиль поєднує елементи класицизму та модерну, що надає будівлі елегантного вигляду.
Він не лише захищав інтереси своїх клієнтів, а й активно займався громадськістю у місті. За його часів активно розвивалась культура та освіта нашого міста.
Після його смерті будинок змінив кілька власників, але його історія як адвоката залишилась у пам'яті калушан.
Поруч із помешканням адвоката був розташований повітовий суд, який був зведений у кінці 19 століття.
Зведена наприкінці 19 століття у 1895 році, ця будівля стала центром правосуддя для Калуського повіту у період Австро-Угорщини. За розпорядженням Міністерства внутрішніх справ, правосуддя та фінансів Австрії від 24 квітня 1854 року було утворено Калуський повіт. Для його потреб наприкінці 19 століття якраз і звели будівлю повітового суду. Після 1939 року з приходом радянської влади будівля змінила своє призначення, набувши трагічного значення. У перші роки Другої світової війни тут розміщувалась катівня НКВС, де було закатовано та розстріляно велику кількість людей. З 1972 року будівля належить Калуській дитячій музичній школі номер 1, де проводяться уроки музики, хоровий спів та інші культурні заходи.
Серед відомих осіб, що працювали тут, є Степан Гладишовський, суддя повітового суду у Калуші, а також поручник суддя Української Галицької армії. У червні 2025 року на фасаді музичної школи було встановлено банери із цитатами поета Юрія Іздрика, який є калушанином.
Людина сама нічого не може. Людині завжди потрібен інший. На кого можна себе помножити, для кого варто писати вірші. З ким можна разом долати відчай чи радість ділити, не ризикуючи. Хто може в будь-яку мить засвідчити, що ти реальний, що ти існуєш.
Якщо пройтися вулицею Шевченка, поміж сучасних магазинів можна натрапити на двохповерховий будинок із старими подряпаними стінами та вибитими вікнами. Це районна друкарня міста Калуша.
Приміщення друкарні відкрило свої двері ще у середині ХХ століття. Тут народжувалися випуски місцевих газет, афіші, бланки – усе, що допомагало місту жити у ритмі подій. У залі стояли гучні друкарські машини, а запах свіжої фарби змішувався з паперовим пилом, створюючи особливу атмосферу творчого хаосу.
Саме тут друкувалися усі афіші та газети, що потрапляли у будинки калушан. А саме «Зоря Прикарпаття» та інші відомі газети того часу.
Наприкінці ХХ століття друкарня поступово втрачала своє значення. Нові технології, поява приватних видавництв і комп'ютерної верстки витіснили старі машини. У 1990-х роках вона ще працювала, проте дедалі частіше її приміщення асоціювалися не з живим процесом друку, а з бюрократичним минулим. На початку 2000-х друкарня остаточно припинила свою діяльність.
Навіть якщо сама будівля зникне, вона назавжди залишиться частиною історії нашого міста, адже вона формувала інформаційний простір міста, впливала на думки та новини усіх жителів громади. Місто зберігає у собі величезну кількість свідків минулого, але з часом вони опиняються на межі зникнення. Тому нам із вами потрібно берегти історію про них, а також дбати про них, щоб наші внуки також знали, яка багата історія нашого краю.
Півцентра, але все-таки знайшли його могилу. І вона прямо була в третьому ряді від дороги. Ось його могила.